Пані та панове, я вітаю вас на klagemauer.tv, студія Мелітополь. Тема випуску сьогодні: Африканська республіка, 50 дітей-інвалідів після вакцинації. Африканська країна Чад належить до таких країн Африки, які відомі великою кількістю захворювань на менінгіт. Головною причиною виникнення цього захворювання, внаслідок якого вмирає багато людей, є відсутність гігієни у країні, що не має навіть колодязів для щоденного водопостачання. У селищі Гуоро на півночі Чаду сталася катастрофа внаслідок вакцинації, коли 50 дітей та підлітків у віці від 7 до 18 років було паралізовано після щеплення вакциною Менефріквак, спеціально розробленою для цього континенту. Ця специфічна вакцина проти менінгіту знаходилася ще у стадії розробки і не була офіційно дозволена до використання, і навіть офіційно не допущена до виробництва. Дітей примушували до щеплень, погрожуючи виключенням зі школи та арештом у випадку відмови. До того ж, головний вихід зі школи було спеціально закрито. Вже через 24 години після щеплення у дітей з'явилися побічні ефекти: марення, блювота, неконтролюємі судоми, після яких, зі слів свідків, дітей викручувало, з рота виходила піна. Після цього стрімко розвивався параліч. Батько двох паралізованих дітей відкрито обурений тим, що представник уряду пропонував гроші батькам, щоб вони мовчали про цей інцидент. Чому ж такі великі організації, як Всесвітня організація охорони здоров'я та благодійний фонд Білла та Мелінди Гейтс, всупереч реальним потребам населення країни інвестували 571 мільйон доларів у такий сумнівний проект вакцинації? Чи не краще було б інвестувати ці гроші для побудови колодязів з чистою питною водою? Давно вже відомо, що підвищення стандарту гігієни знижує інфекційні захворювання. Інтернаціональний комітет Червоного Хреста оцінює побудову одного колодязя менш ніж 3 тисячі доларів, а на 571 мільйон доларів можна було б збудувати 19 тисяч колодязів для населення Чаду. Чи не потрібно всім організаціям, які замішані у цій катастрофі, радикальне переосмислення всього, що відбулося? Ці та інші факти є показниками їх справжнього піклування про наше здоров'я. Тому візьмемо на себе відповідальність за захист свого здоров'я та здоров'я інших, вірно передаючи цю інформацію далі.